Надумав кленовий листок линвоходцем прославитися. Павутинку бабиного літа натягнув між гілками. Зібралося усе листя на цирк дивуватися. А листок ступив крок, другий, світ зелений захитався. Упав листок з високості. Погойдалася павутинка, понудьгувала, взяла та й відірвалася. Лине собі понад тролейбусні дроти, що до міста прив'язані, і хизується. Хто ще таку линву бачив, аби сама літала?